Лікарі рекомендують мастурбацію, залежність від порно. Що чоловіки, які еякулюють 21 раз і більше протягом місяця, які міфи про чоловіче самозадоволення варто забути? Всім вітання! Вчені проводили дослідження і виявили, що мастурбація у чоловіків знижує ризик розвитку онкології передміхурової залози, тому що самозадоволення допомагає вивільняти секрет цієї залози. Якщо ж чоловік тривалий час утримується від сексу чи мастурбації, у передміхуровій залозі виникає застій, що дає про себе знати неприємними симптомами. Часто у чоловіків фахівці виявляється застійне явище передміхурової залози без наявності бактерій, які можуть спричиняти бактеріальний простатит. Це симптоматично лікується препаратами, які знижують больові відчуття, а також рекомендоване регулярне статеве життя. Але якщо у чоловіка немає статевого партнера, то лікарі рекомендують мастурбацію. До речі, а ви знаєте, дорогі чоловіки, що існує багато міфів про самозадоволення, які треба забути? І міф перший – мастурбація шкідлива і сприяє онкозахворюванню. Так ось, жодних доказів на користь цього твердження не існує. Натомість науковці довели, що самозадоволення може допомогти знизити ризик раку простати. Міф другий. Мастурбація погіршує ерекцію, несе загрозу імпотенції та ускладнює досягнення оргазму. Лікарі запевняють, що це не погіршує статеві функції та не заважає сексуальному життю, тільки при умові, якщо вона не має нав'язливого характеру і не витісняє секс з партнером. Також не існує прямого зв'язку між частою мастурбацією та еректильною дисфункцією. Останній огляд у міжнародному журналі досліджень імпотенції за 2023 рік вкотре це підтвердив. Але на здатність отримувати оргазм негативно впливає залежність від порно. Наступне, мастурбація призводить до сліпоти, від неї з'являється волосся на руках, і це все шкільні лякалки, які не мають нічого спільного з реальністю. Далі, мастурбація шкодить психічному здоров'ю. Так ось, як стверджують лікарі, психічний стан людини може погіршити не сама мастурбація, а ставлення до неї. У 2015 році вчені встановили деякий зв'язок провини, яка виникає у чоловіків з дуже релігійних середовищ після мастурбації, із гіршими показниками ментального здоров'я, зокрема симптомами тривожності та депресії. Але чоловіки відчували тривожність не через сам процес, а через відчуття провини, бо жили у середовищах, де самозадоволення засуджувалось. Також ментальному здоров'ю шкодить залежність від мастурбації та проблеми в інтимному житті з партнерами. Чоловіки, запам'ятайте, якщо у вас регулярні статеві стосунки і ви не відчуваєте потреби у більшій кількості сексуального задоволення, мастурбувати не обов'язково. Не існує також норми еякуляції за тиждень чи місяць, але дослідження показують, що чоловіки, які еякулюють 21 раз і більше протягом місяця, мають нижчий ризик раку простати. Головне, щоб мастурбація не ставала нав'язливою, і чоловік не був залежний від цього процесу, і бажання самозадовільнитись не змушувало його змінювати свій графік і відмовлятись від нормального повноцінного сексуального життя.